Всім привіт! Мене звати Оксана і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Ні, сьогодні не буде шопінг-влогу, але буде такий короткий огляд магазину H енд M. Я подумала, що буде дуже класно, хто в Україні, так, порівняти, що в Європі так продають, які колекції, і чи вони співпадають з тими колекціями, які в Україні продають, або в інших країнах. Так що не соромтесь, пишіть в коментарях. А так, я переглядаю е, загалом нову колекцію і буду переглядати колекції на знижках. Ось, наприклад, таке плаття з затяжечкою з одної сторони і те у повну вартість, але ця вартість така мізерна, ну, чесно кажучи, сто двадцять дев'ять крон. Це дуже мало, і мені сподобалось, що воно такого, знаєте, бежевенького кольору, під все підійде. Ось, і ми вже бачимо навіть такий літній вайб. Звісно, це H енд M, вони випускають колекцію кожного тижня, не просто кожного місяця. Дуже прикольний сет. Такий топ і е, спідниця. Але, звісно, це не для мене. <laughs> Вже не для мамочки двох ангелочків. Ось, і тут в мене впала така леопардова юбка, спідниця, так, і зразу кинулась в очі, яка якраз і підійде до цієї спідниці. І ось вже такий готовий сет з якимись сандалями на літо, будь ласка. Так, незмінна позиція – це кліше, макраме, а бабусина скатертина, як ще там називають, крючком, так, в'яжена, в'язана, <laughs> перепрошую. І все, от є в чорному кольорі, все без змін, я дуже багато побачила. Так що готуємось до літа, потрібно знову купляти потрібну спідню білизну під такі ось речі. Сподобались ці протерті дуже широкі джинси, все без змін, широкі джинси в тренді, широкі джинси, уже не тільки штани, а й і шорти, вище навіть коліна, на рівні коліна. Також зараз пізніше буде, буду показувати це. Ще хотіла звернути увагу, дуже багато квітів, ось і в топах, і в платтях, все також без змін. До речі, цей а, топ такий дороговастенький. Також в нових колекціях дуже помітна, помітна, перепрошую за тавтологію, талія. Бачите, ось навіть видно по цим полосам, що жакети, вони не йдуть прямого крою, такі як з чоловічого плеча, а вже така талія робиться, не дивлячись на те, що вони широкі. Так, це вже було раніше, але зараз я помітила, ну, у всіх речах, у всіх речах, і далі також буду показувати. Так, металік тепер не тільки в штанах, є й у платтях, так що літочком можна знов Блищати <laughs> на сонечку. Ось бачите, про що я говорила? Ну, далі все гарно буде продихуватися влітку, так, і квіти, вони усюди, квіти, і дуже багато білого, взагалі таких м- монохромних кольорів, так, е, немає ніяких таких, я не знаю, хоча, в принципі, були там, здається, якісь такі африканські мотиви, але загалом ідуть такі монохромні кольори. І Total Black, і Total White ми бачимо. Але є також і такі квітчасті сарафани, плаття-сарафани. Ось, будь ласка, дуже широкі джинси, але це не штани, здається, це так, це такі були шорти. На жаль, я обрізала у відео, не показала, це такі були шорти бермуди. І я вже навіть подумаю, можливо, я хоч я мала такі схожі, вони, правда, не дуже широкі, я хотіла здати в комісійний магазин, ще поки що я не здала, тому я думаю, може і не буду я здавати. Ось, будь ласка, знов ці дирочки, так, кліше, макраме, хто як називає, вирізи. Ось дуже багато я помітила, дуже багато. Ось, будь ласка, талія, навіть в такій джинсовій, завеликій а курточці, так, все одно тут е, крій такої талії. І це взагалі сет, костюм. Сподобались ці такі підворочені штани, підворочені, наворочені. І також сподобався цей сарафан. Я показую, в принципі, речі не тільки, які би я одягнула, так, але в більшості, звичайно, вісімдесят відсотків це речі, які би я одягнула. Тому би по-інакшому я не мала би так, такого натхнення їх показувати. Так, і цей сарафан я би взяла в більшому розмірі. розмірі. Перепрошую, <laughs> обіцяю, я навчусь говорити, обіцяю, ще трошки. Сподобався дуже цей жакет. Це з такого дуже товстелезного твіду. Це заміна і курткам, це заміна і джинсовим курткам. Взагалі бачу крій, наче в якоїсь такої джинсової куртки. От я пробую, досить важкенька така. Ось, будь ласка, шорти ще одні. Ці вже йдуть коротші такі, але широкі. Так що беремо ножниці. Можливо, я це навіть у відео якомусь зроблю. Беремо ножниці і обрізаємо наші шортики і нащо нам купляти, так? Ось, будь ласка, в'язані костюми, те, що я хотіла віддати і, в принципі, хочу віддати, бо мені розмір не підходить. З минулого відео, будь ласка, перейдіть, подивіться, які речі віддаю в комісійний тут в Данії. І мені сподобалася ця спідниця, але, бачите, спідничку не розкупили. А вже такі жилетики до цієї спіднички, жилетики, майки, так, уже все, їх менше, дві, здається, штучки залишилося.
Ну і тут вирішила я глянути, що ж пропонує нам H енд М купити. Останній просто шанс він нам дає придбати ці неймовірні речі. Ну, таке все стандартне, мені здається, воно вже роками тут <laughs> висить. Такі досить заляпані штанці, я би їх продавала ще в половину ціни, тому що, подивіться, їх тут штук десять, їх ніхто не купував. І оці я побачила сірі, думаю, ой, які класні, сто крон коштували. А потім згадала, що в мене такі самі, я вже їх купила. <laughs> Значить, правильно зробила, що купила. Це, цих блуз дуже багато. Е, розумієте, ось е, вам, будь ласка, варіант, коли не дуже, не дуже пішло в цей ажур, так, і пішло в якусь, вибачте мені, в бабську сторону. Плаття непогане, сто двадцять крон, там пише євро, двадцять чотири євро. Буду старатися сказати євро, але, розумієте, мені от євро ще в голові не хватало. Мені вже так гривні, крони, і ще євро в голові не хватало. Я і так вже <laughs> перекручена, закручена. Ці кофтинки були дуже популярні взимку на Новий рік. Зараз вони йдуть на знижці, але знижка не сильна, коштувала двісті сімдесят дев'ять, зараз сто п'ятдесят. Дуже непогана сукня для, знаєте, такої от, я бачу таку жінку, яка йде на роботу в літню пору, в балеточках таких або в лоферах і в такому, в такій гарній сукні. А потім йде собі на ланч. Ах. Дуже класно, що вирішили випустити не просто жилетки, які, знаєте, такі коротенькі, а нарешті по типу коротеньких, такий самий крій, так, бачите, маленькі гудзики, все, але вони, в мене постійно щось падало. <laughs> Але вони, ось подивіться, такі задовжені. І я вже просто навіть пожаліла, що купила свою, в минулому влозі показувала таку коротеньку, бо тому що я явно би купила отаку довгу жилеточку. Нам ми можемо розглянути манекенчики. Класний крій плаття, але мені не сподобалось, що трошечки така тканина, наче як з простині. Я не те, що я кажу, з простині тканина — це погано, я сама маю таку простинь, але все ж сюди мені би хотілося їй трошечки, трошечки якусь кращу тканинку. Так, а зараз мені потрібна ваша допомога. Я реально дуже прошу, щоб ви не соромно писали в коментарях, яка мені підходить, я не знаю, бейсболка, кепка, хто як називає, мені все одно. Хай це буде кепка. Ось ця мені реально пасує під, під мою сумочку шопер джинсову.
Ось, а ця більше така на літо йде, так, і вона з джинсу зроблена. Чому я обираю собі нову кепку? Ви також в інших влогах могли бачити, я купила таку чорну в H енд ем. Вона така була з дрібного вельвету. І що ви думаєте? Вона в мене навіть не порвалася, поламалась, можна так сказати. Але вона дійсно пережила багато стірок в мене. Я її стирала, тому що, звісно, тональний вимащу, навіть через те, що це чорна кепка, все одно я бачу тональний всередині, я все, мене це дратує. Так що пишіть в коментарях, яку мені обрати, я повернусь і оберу, я вам довіряю. <laughs> Реально, зі сторони погляд завжди набагато якийсь тверезіший, я так вважаю. Також вирішила переглянути, що є нового з біжутерії, але ви знаєте, нічого нового немає. Все теж перли вони є, присутні, малесенькі, дрібнесенькі сережечки, масивні такі, що таке враження, що реально вухо зараз розтягнеться до землі. Ось, все без змін, кілечка, великі, середні, маленькі. Хоч щось стабільне в нашому житті. Це біжутерія від, від H енд ем. Ось подивіться, ну це, подивіться на, на мій палець і на ці сережки, і на мою ладонь загалом. Але ви знаєте, от реально, під якийсь вечірок кудись вийти, під якийсь лучок, думаю, думаю, можна ризикнути. Пишіть, чи ви би одягнули такі сережки. Дуже цікаво. До речі, кілечки від H енд ем досить непогано носяться. Ось це моє, яке приблизно я ношу півроку. І можете бачити, загалом воно в гарному стані. Колір цей металу, він не вицвів ще поки що. Ну, за такі гроші я вважаю, що повністю виправдовую свою ціну. А ми з вами рухаємось далі.
Ось хочу вам показати, що роздають на вулицях Орхуса. Благо, це майже ніхто не бере, майже це одна людина, це я, тому що я наблюдала за цією жіночкою і чоловіком, які роздавали. Ніхто це не брав, я взагалі не знала, про що це, але я така людина добра, я завжди беру листівки. Ну, мені шкода цих людей, які роздають флеєра. Я думаю, вони ж працюють, їм треба роздати флеєра, а ніхто не бере. Я взяла, і тут, значить, датчани налякані дуже сильно заявами Макрона, що потрібно відправити французькі війська в Україну. І тут написано, що це призведе боротьби, тобто відкритої Третьої світової плюс ядерної війни між НАТО і е, Росією. А цього не можна допустити, що треба, типу, треба продовжувати вести якісь переговори. Я не розумію, про які ми переговори говоримо, якщо вісім років ми вели переговори, так, мінські домовленості, і ще там якісь липові всякі, і це ні до чого не призвело.
Але люди, які в цьому взагалі не розуміються, не розуміються ні у війні, ні ніколи нічого не пережили це на власному досвіді, їм дуже важко про це судити, і вони, звісно, бояться за свої, свої шкури, я так можу сказати. Тут ще написано, що завтра піде якийсь благодійний марш з, разом з палестинцями, це завтра буде півтретьої, тому що Ізраїль також бомбить, а США це все підтримує, тому треба припинити, тобто США потрібно припинити підтримати Ізраїль. І так само, а, я так розумію, що Макрону потрібно припинити підтримувати Україну в тому, що він хоче відправити війська свої, і взагалі здатись, походу, нам всім і нафіг жити в такому. Тільки ця жіночка не розуміє, що таке саме було під час Другої світової. Ця ситуація мене затригернула. Якщо вона зараз стоїть на своєму місці, я буду повертатись назад, я їй зараз розкажу.
Вирішила забігти в дуже-дуже класний магазин, де дуже багато посуди, всяких столових приборів, чаїв, декору, навіть деякі меблі тут є, дитячі іграшки типу, типу хендмейд, так, але, звісно, це не хендмейд, тому що хендмейд коштував би набагато дорожче, ніж тут. Цей магазин не є такий дорогий для таких речей, але дуже-дуже він затишний, і тут не буде чути, здається, не буде тут чути. Тут грала така, знаєте, класична музика. І взагалі атмосфера була настільки якась така, от як вони дійсно називають хюге, така затишна, що я вийшла, ніби я десь побувала, не знаю, в якійсь Нарнії. Я, до речі, придбала собі тут чай. Ось. А це просто льодянички такі, знаєте, як були в нашому дитинстві. І ці всі чаї надзвичайно пахнуть. Звісно, я не могла не взяти нічого, тому взяла з собою чай на травах для заспокоєння, знаєте, свого ментального здоров'ячка. <laughs> Коли я відкривала ці кабіночки, ось, то запах, я не знаю, уже тільки запах мене підкупив на всі сто відсотків.
Дуже подобається оформлення магазину. Таке якесь просте, але все натуральне. Тобто дерево, якісь такі екологічні всякі е, папір, картон. І це те, що дійсно чим славиться Данія. Вона дуже любить все натуральне. В принципі, Європа також, так? Ну, але в Скандинавії, і мені здається, це найбільше відчувається і бачиться. Ще дуже класно, знаєте, тут придумані ось такі магазини. І не тільки ось цей магазин, ще також магазин косметики «Нормал». А вони придумані не типу такого, я не знаю, що ти заходиш, якийсь такий простір магазину, так, і ти собі там ходиш, один відділ, другий відділ, а тут ніби таким коридорчиком, ніби таким лабіринтиком. І ти ходиш, і тим лабіринтиком поступово виходиш до каси. І ти сто відсотків тобі треба перейти всі ось ці відділи з посудою, з іграшками, з одягом, з декором, з якимись меблями. І ти ще сто відсотків що ще добереш. Це дуже-дуже розумно придумано. Ось, мені так сподобався цей провізорський старовинний столик. Він не продається, але я маю на увазі, як вони оформили, щоб тут собі якісь шоколадки купити, чи ось мило. Здається, це було мило. <laughs> До речі, оцей чай лате дуже поганий. Якщо ви ось бачили в себе якусь таку фірму і думали, пробувати чи не пробувати, я би не рекомендувала. Але, в принципі, і так в кожного різні смаки. Так, подивилася ще отакий чай Moments of Hygge. Це зелений чай з гранатом. Але все ж таки, що я вирішила взяти чай на травках. І там, до речі, входить ще, е- як же ж він називається? Джинджер. Це імбир, так? Е, ось. І я дуже люблю, коли п'ю чай, і це імбир, він так, знаєте, горлишко так під-, підігріває <laughs> і додає такого, реально такої перчинки в чай. Я люблю, я люблю не просто пити якийсь чай, так як ніби якась водичка, а відчувати реально якийсь такий дуже насичений смак. А цей смак мені додає тільки імбир. Я знайшла стрічки в Данії. <laughs> Це насправді не так, то і легко. Це можливо купити тільки в якихось спеціалізованих магазинах, в яких, наприклад, в моєму місті аж один, і то дуже далеко він знаходиться від мого дому.
А ось в такому магазині любу стрічечку, звісно, це стрічка ніби оформляти подаруночки, але я дуже люблю вплітати якісь зачіски для своїх доцюльок. Так що я знайшла місце, я знайшла точку, де можна купляти такі стрічки. До речі, ось це саме пластикова посуда для дня народження, можливо, на природі. І ціна її була, якщо я не помиляюсь, сорок з чимось крон за чотири тарілочки. Ну, так, знаєте, не дуже дешево. сорок чотири крони множимо на п'ять, так, і, в принципі, не є дуже дешево. Але можна з тим, що якщо потім користуватись ними, продовжувати, то, можливо, вкластись і потрібно. Я зразу вирішила взяти таку сімірку, бо моїй старшій доці буде сім років, і вона вже це дуже чекає, це на початку літа. І коли я щось таке купляю вже, вона вже це відчуває, що воно скоро буде, так, що це свято вже наближається. І я подумала, чому б і не купити, тим більше ціна була сім крон, не так-то і багато тут для Данії. Ось проходжу з цими коридорчиками такими, і сто процентів хочеться ще щось взяти, ручки ще тягнуться до чогось. <laughs> До речі, тут максимально була якась дивна стійка для мене, я тут нічого не зрозуміла. Якщо ви знаєте, що це, напишіть мені в коментарях, тому що от реально, для чогось це? Я не розумію, для чого ці кубики з літерами, а також зі знаками з телефону, так, решітка, ось. Я не розумію. Ось такий столик, просто, ну, надзвичайно легенький, таке враження, що я дмухну, він розвалиться, але його ціна щось там триста з чимось крон була, це досить дешево. Я думаю, що такі столики також мають місце бути, тому що датчани вони так купили, в принципі, як і європейці всі купили, діти це все вбили. Я не знаю, чи можна це слово казати тут на Ютубі. <laughs> Ну, тобто діти його спортили, і вони це просто все не ремонтують, а викидають. Так чому ж купляти дорогий столик, якщо дитина його так помалює, розмалює, так? Ось, звісно, якщо в сім'ї більше бюджет, їм і не жалко якихось дорожчих речей, це я, всім привіт, ще раз. <laughs> Ось, але от розказувала мені знайома одна, що коли дитина там закінчила вже коледж, гімназію, і вже вона хоче там поїхати, він чи вона, так, поїхати в університет вчитись, вони вже переїжджають зразу, а зразу вони переїжджають, їм надає житло або університет, так, або вони собі можуть орендувати житло, і, в принципі, після університету вони вже і додому не повертаються, вони дуже рано з'їжджають від батьківського крила.
І от розказувала знайома датчанка, що після того, як вони переїжджають, батьки просто все з їхньої кімнати, отак не дивлячись, все-все згрібають і виносять, тому що там робиться повний треш. <laughs> Ще з самого народження, коли вони описують все, так, їм надається ця така, можна сказати, воля в дитинстві, їм не забороняють багато чого. Я впевнена, що ви також про це чули. Дуже сподобались ці, знаєте, сумки-шопери, але вони, звичайно, більш на зиму підійдуть, тому що вони з такої дуже теплої тканини, як ведмедик Теді. Тому я собі взяла на заміточку, що на зиму реально куплю тут, тому що я дуже полюбила сумки-шопери. Я й до того любила такі великі, вмісткі сумки, знаєте, щоб можна було там пів свого життя запхати і піти з нею на роботу. Але саме м'які такі сумки-шопери, вони максимально зручні. А це дуже класна ідея для дітей. Дійсно купити таку валізку. Вона, знаєте, зроблена такого дуже грубого картону. Це не є пластик, я кажу, тут максимально все натуральне, екологічне. І ціна сорок чотири крони. Множити на п'ять, це виходить гривні. І я подумала, що класно купити такі валізки для своїх доцюльок, і вони будуть складати там свої всякі е, шедеври, які вони малюють мені, які вони малюють в саду, в садку чи в школі. І дійсно вони там гарно будуть зберігатися. Або навіть ще щось зберігати, не знаю, якісь колечка, бісер, все, що там дівчатка люблять робити собі. Плести якісь браслетики. Зараз такий почався також у нас період. Ось тут, бачите, такі а, іграшки дитячі, також валізки. Це все не пластик, це такий грубий картон. І ось дивіться, такі от і барабанчики є. Я, звісно, не знаю, чи довго, довго воно прослужить за те, що не дуже це дорого коштує. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Але ціна така до п'ятдесят крон. Це дуже недорого, тому що в магазинах, де дійсно там, не знаю, іграшки від Дісней оригінальні, там ціни по п'ятсот, по тисячу крон. А тут, знаєте, дзига ось <laughs> за сорок. Але, в принципі, і дорогу іграшку також можна поламати. Просто гляньте, як воно все гарно тут складено, так все якось ніжно, стильно, все так екологічно. <laughs> От сюди би Грету Тунберг, вона би просто тут, я не знаю, розчинилася, вона би тут жити захотіла. Тут все натуральне.
Такі прикольні всякі хвостики є, от лисячий хвостик. До речі, ціна його от сорок одна дев'яносто, бачите? Тут натуральні всякі смаколики в ненатуральних пакетиках. Так, так, це я помітила. Ну що ж, я буду помаленьку прощатись з вами. Надіюсь, вам сподобався цей влог. Якщо так, будь ласка, підтримуйте мене пальчиком вверх, можна пальчиком вниз. Підписка, будь ласка, як завжди. Дуже дякую, хто пише коментарі, хто лайкає. Я дуже-дуже вам дякую. Я це дуже ціную, це мене дуже надихає. Ось, і до наступних зустрічей. <laughs> І що, пам'ятайте, що? Що все буде Україна, і нам потрібно триматися. Всім па-па!